Мед, лимон та імбир – складники справжньої вітамінної бомби. Корисний смаколик для українських захисників виготовляють волонтери з Хмільника.
Спочатку нарізаємо лімони, перечищаємо імбир, перекручуємо через м'ясорубку, потім вибираємо мед в ємкість одну. Це все замішуємо, лимон дає кислоту, мед розчиняється, потім вже по баночках все розподіляємо.
Усе роблять за пропорціями.
Це в нас такий не дуже складний рецепт на 3-літрову банку меду, 3 кг лимонів і кілограм імбиря. Ми це все змішуємо і складаємо в чисті баночки. Стоїть дуже гарно, зберігається дуже гарно, має дуже великі терміни зберігання, що допомагає хлопцям.
Бандера смузі – так називають волонтери цей корисний суперфуд. Кажуть, у холодну пору це саме те, що треба для підтримки імунітету.
Хворіла, і мені дуже допомогло від кашлю, від нежиттю, прямо от дійсно, що воно допомогло. І я зрозуміла, що нашим хлопцям це буде дуже. Тим більше, що наступають холода, імунітет в них, ну, як би не було, все одно, якби хлопці не були які загартовані, імунітет падає, тому що через те, що така погода, холод, вода, вони в цих окопах.
Виготовляють смузі волонтери вже понад місяць. За цей час встигли передати захисникам більше 100 літрів, а ще понад 300 літрів суміші з калини.
Вона проти кашля, і в калини є дуже гарна така дія, понижує тиск.
Готові суміші розливають порційно в баночки з-під дитячого харчування.
Смузі ми робимо в маленькі баночки, щоб це було індивідуально, щоб це було кожному окремо, щоб могли положити собі в карманчик і по потребі взяти трошки з'їсти, чи до чаю, чи просто коли горло першить.
Тару, як і продукти, допомагають збирати місцеві мешканці.
Хто як не ми? Комусь треба захищати нас, а щось ми маємо для них теж робити. Все, що можемо, те й робимо.
Допомагати військовим волонтери з Хмільника взялися ще з перших днів Великої війни.
Я відношуся до волонтерів Хмільника. Одні возять до хлопців на нулі передачі і місцевим жителям, другі роблять каші, тушонки, окопні свічки. В нас роблять, ми робимо з 27 лютого сітки плетемо.
Волонтери кажуть, потреба у продуктах є завжди, бо ж виробництво вітамінних міксів не зупиняють ані на день. Тож просять небайдужих долучатись.